Чемпіонат Сумської області зі спортивного орієнтування у приміщенні відбувся цими вихідними у Сумах. 2 дні 112 спортсменів боролись за медалі. Орієнтування у приміщенні відрізняється від класичного спортивного орієнтування, каже членкиня збірних команд України у різних вікових категоріях, майстер спорту України зі спортивного орієнтування Олена Пастельняк. Вона цього разу і учасниця, і організаторка змагань.
Якщо класичне орієнтування – це орієнтування по факту по одній площині, тобто в тебе є місцевість, яка перенесена на карту, на план такий детальний на карту, і ти по ньому орієнтуєшся, там, обираючи свій шлях залежно від тих об'єктів, які тебе оточують. То орієнтування в приміщенні, воно частково трошки простіше, бо є стіни, які тебе обмежують, є коридори, які тебе направляють, і це більше схоже на якийсь лабіринт. Але той момент, який складніший в орієнтуванні в приміщенні, це те, що в тебе є кілька площин.
Цими вихідними, каже Олена Пастельняк, понад 100 учасників змагаються у чотирьох вікових групах – 12-річні, 14-річні, 16-річні та старші.
Тут прикольно, тут атмосфера така. Орієнтуватися це дуже. Я в захваті від цього. Це моє хобі.
Я займалася танцями 8 років, займалася хокеєм, плаванням, але от саме орієнтування мені якось запало в душу, мені дуже сподобалося бігати по карті, відмічати пункти, це було дуже цікаво мені.
Мене зразу це навчили орієнтуватися, я в перших змаганнях виграв друге місце, отримав свою медаль. І мені дуже сподобалось.
Людина, яка мене привела сюди, просто живе, ну, можна сказати, сусід, порекомендував, я клюнув, прийшов, і оце все життя я тут залишився.
Серед 112 учасників на турнірі у Сумах була й представниця міста Харків Діана Коноваленко. Говорить, в орієнтування привів батько.
От на всіх змаганнях, яких я була, були, ну, вони цікаві були, але от ці змагання були найкращими. І ця дистанція була дійсно для мене, ну, найцікавіша.
У перший змагальний день спортсмени долали середню дистанцію, на другий – коротку. Протягом змагальних днів юнаки та дівчата, жінки та чоловіки розіграли 16 комплектів медалей. Олена Пастельняк за 2 дні здобула срібло у перший день змагань і золото у другий. Олексій Кривцов виборов 2 золота, Марія Барсенко – золото. Мирослав Сорока посів перше місце у своїй віковій групі у перший день і третє у другий. 60-річний Ігор Карпенко у конкуренції з молодшими учасниками виборов восьму та шосту позицію у підсумковому протоколі. П'яте місце у перший змагальний день і шосте у другий посіла Діана Коноваленко. Олександр Качанов, Євген Абрасімов, Суспільне, новини Суми.